У VIII столітті імператор Лев Ісавр підняв жорстоке гоніння на шанувальників ікон. Воно продовжилось і за його сина та онука. Нарешті, у 787 році імператриця Ірина скликала у місті Нікеї Сьомий Вселенський собор, на якому зібралися 367 отців. Учасники собору розглянули церковний досвід шанування святих ікон з перших часів, обґрунтували його і сформулювали догмат про іконошанування. Вони проголосили, що іконошанування – це передання церкви. Воно скеровується і надихається Святим Духом, який живе в церкві. Зображальність самих ікон нерозлучна з євангельською оповіддю. І те, що слово євангельське повідомляє нам через слух, ікона показує через зображення. Церковний живопис, тобто ікони, є невід'ємною частиною догматичного вчення церкви.
Його дід та батько були приєднані церквою до лику святих. Сербський король Владислав, який правив у 30-х роках XIII століття, продовжив традицію своїх благовірних предків. За 7 років царювання він уславився добротою та милосердям. Вірний вітчизні та православію, Владислав жив у мирі та злагоді зі своїм дядьком, архієпископом Саввою. А після смерті святителя у Болгарії повернув нетлінне тіло праведника до Сербії. Навесні 1243 року Владислав поступився престолом своєму молодшому братові Урошу. Він залишив амбіції правителя і ніколи більше не намагався повернути собі престол. Після блаженної кончини короля Владислава його тіло було поховане у ним же збудованому монастирі в Мілешеві. Вознесу тебе, Боже мій, бо ти звеличив на мені милість свою, і нині блаженний я.
Головною метою тих, хто проводив політичні репресії в роки становлення радянської влади, було знищення справжніх лідерів народу, до голосу яких прислухалися. Пресвітер Нікандр Гривський разом зі своїм батьком-священиком Симеоном служив у храмі Різдва Христового на Псковщині.
Виховуючи п'ятьох дітей, він завжди допомагав бідним та знедоленим. Після звинувачення в контрреволюційній агітації батюшці довелося провести 10 років у засланні та прийняти мученицьку смерть за Христа. До кінця своїх днів отець Никандр залишився вірним православію і не зрадив своїм духовним переконанням. Руські новомученики – це ті очікувані Вселенською церквою жертви, котрі доповнили число убієнних за Слово Боже.
Від експресіонізму через кубізм до реалізму. Такою була послідовність стильових напрямів у творчості художника Еміля Філли. Визначний представник чеського кубізму звертався до написання натюрмортів, композицій на теми народних балад, портретів. А після шестирічного перебування в концентраційному таборі Бухенвальд звернувся ще й до написання пейзажів. Боротьба лева з биком, золоті рибки, чеське середньогір'я. Картини Еміля Філли позначені гострою виразністю кольорових та композиційних рішень. І сьогодні вони користуються великим інтересом серед прихильників художнього мистецтва. Абсолютна самобутність, інтенсивне, часто гротескне вираження сили в найпростішій формі – це і є мистецтво.
У наступному випуску. Майже піввіку свого життя він провів на самоті, зміцнюючи свій дух працею, постом та молитвою, преподобний Никандр Псковський. За своє благочестиве життя він отримав від Бога дар прозорливості, преподобномученик Галактіон Вологодський. Починаючи з 1971 року щорічно у перший понеділок жовтня відзначається Міжнародний день лікаря. Сьогодні архітектори всього світу відзначають своє професійне свято.